Сьогодні у нас на розгляді такий вентиляційний елемент.
Вентиляційний вихід. Обрати бюджет чи преміум. Сьогодні порівняємо. Перед вами бюджетна польська проходка E S для плоскої покрівлі. Це готовий елемент для герметичного відведення вентиляції діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Завдяки своїй формі вона підійде майже для будь-якого покриття: бітумна черепиця, клік-фальц, класичний фальц та фальц на стіл. Прохідний елемент вже оснащений бутилкаучуковою стрічкою для гідроізоляції. Прайсова ціна цієї проходки E S всього три тисячі гривень. А ось її більш дорогий конкурент – утеплений фінський Vilpe діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Його вартість три тисячі сімсот гривень. До речі, якщо вам потрібен Vilpe сто шістдесят міліметрів, готуйте шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Але якщо вам вистачить сто двадцять п'ятого діаметру, тоді є польський Wirplast з відведенням конденсату за дві тисячі шістсот гривень. В Єврокровля є великий вибір вентиляційних елементів. У нас ви знайдете проходку E S в антрацитовому та коричневому кольорі. Наші фахівці допоможуть вам підібрати оптимальний варіант саме для вашого даху. Пишіть нам в Telegram в шапці профілю.